Живим коридором на колінах проводжають в останню путь полеглого захисника із Кривого Рогу Артема Теплинського. Теплий. Такий позивний був у двадцятичотирирічного військовослужбовця, який віддав своє життя, боронячи країну цілих сім місяців від ворожого нападу. Вбита горем мати не може повірити у те, що сталося минулого тижня. шостого жовтня її рідний син загинув. Артем служив батьківщині разом із своїм батьком. Обидва чоловіки стали на захист українського народу з перших днів війни. Боролися увесь час із путінським військом на Донецькому напрямку. На початку жовтня тато воїна отримав поранення в бою. Артем чотири кілометри ніс на собі батька до медиків, аби врятувати його життя. Це йому вдалося, а от зберегти своє – ні. двадцятичотирирічний захисник загинув у Веселій Долині. Саме там в його голову прилетів уламок ворожого снаряду.
Артем – это, наверное, самый добродушный, бесконфликтный человек, побратим, который никогда не отворачивался. Это человек, который пронес своего раненого за четыре километра с позиции. Это человек, который никогда не сдал назад, который до последнего исполнял свой долг перед государством. Это, ну, это, это ангелочек нашего батальона. Таких людей очень мало.
Жодного армійського досвіду до війни Артем не мав. У цивільному житті хлопець працював слюсарем. Але це не завадило відважному криворіжцю стати військовим одного зі стрілецьких батальйонів.
Дуже світлий, дуже красивий, дуже гарний, маленький, він як ангелочок, світленький. І по життю він такий був світлий, і позивний в нього Теплинський теплий, і по житті він був теплий, ласковий, ніжний хлопчик. Дуже жалко, дуже жалко. Батька теж жалко, бідний. Приїхав з больниці, ще ж лежить в больниці, поранений. Отака життя наша.
Артем Теплинський з Кривого Рогу знайшов свій останній спочинок поряд з іншими полеглими за Україну криворізькими синами у секторі почесних поховань центрального кладовища. У хлопця залишились батьки. Створити власну родину військовий не встиг. Перший міський висловлює щирі співчуття рідним загиблого воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Владислава Рудіюк, Олександр Довженко, Перший міський.